Персональну виставку автентичних вишитих сорочок презентувала хмельничанка Тамара Яніна. Жінка розповіла, нині у своїй колекції має півсотні вишиванок. Першу придбала в 2011 році у Тернополі.
Вони мене дуже надихають, я їх дуже люблю, вкладаю в них свою душу. Я пам'ятаю, звідки до мене прийшла кожна річ, хоча їх з кожним роком стає ще більше і більше. Це вишиття і одяг з різних етнографічних регіонів України, з різних областей, але переважає Західна Україна,
Найціннішими в колекції вважає родинні вишиванки, зокрема сорочку її бабусі.
яка приїхала до неї в 54-му році з Сибіру. Тітка її була на засланні, але вже вони жили просто на поселенні, не на каторгах вони були. І там вже вони мали можливість відправляти посилки, і десь вони там брали нитки і тканину, і там вони вишивали.
До колекції увійшли й власноруч створені Тамарою Яніною вишиті сорочки. Перша синова та шлюбна чоловікова. Каже, покійний Олексій любив одягати її на свята. Під час відкриття вона не лише представила колекцію, а й влаштувала вечір пам'яті свого чоловіка, який загинув під час виконання бойового завдання у Маріуполі.
Мій чоловік, він уродженець Запоріжжя, він працював до 2014 року на провідних заводах Запоріжжя, він був спеціалістом з електроустаткування. Йому прийшла повістка, і він не ховався, не втікав, а пішов у військкомат. Він мріяв просто про Азов, йому дуже подобалася сама структура там перед початком повномасштабного вторгнення, і його відкликали з відпустки. І це ми останній раз взагалі бачились, а спілкувалися ми 4 квітня, а потім 5 квітня він не вийшов на зв'язок, і вже аж 9 квітня я дізналася, що він загинув.
Жінка принесла на захід не лише одяг, а й нагороди та відзнаки Олексія. Деякі з них йому присвоїли уже посмертно. Серед них і звання почесного громадянина Хмельницької міської територіальної громади.
Наші герої віддають життя за Україну, за те, щоб вона була. А ви робите те, щоб культура, ви робите те, щоб звичаї наші теж були. Україна без звичаїв, без культури, без традицій – це ніщо.
До експозиції також увійшли автентичні вишиті рушники, подушки, скатертини, плахти. Виставку розгорнули у Центрі національного виховання учнівської молоді. Тут вона розміщуватиметься впродовж 2 тижнів.
Осторонь такої теми я, як керівник закладу Центру національного виховання учнівської молоді, просто залишитися не змогла і не можу. Тому що це є національно-патріотичне виховання, це є наша історія. А історія, мова, культура – це є наш генетичний код.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.